Рибки, я вас вітаю. Я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося таро-прогноз для вас на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які основні події чекають вас, основні аспекти, тенденції приготував для вас квітень місяць для рибок. Десятка мечів. Десятка мечів нам говорить про те, що початок квітня ви починаєте з того, що ви закінчуєте якусь історію. Це, можливо, з роботою ви звільняєтеся. Можливо, ви закриваєте якийсь бізнес. Можливо, ви закінчуєте якісь стосунки. Тобто якась ситуація на початку квітня закінчуєте. Ви закриваєте цей листок, цю сторінку ви закриваєте, яка ситуація, яка вже себе віджила, яка вже вам не потрібна, яка вже вам набридла, ви її закриваєте і е, ви її закінчуєте. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів нам говорить про те, що ви впевнено сидите на своїх грошах, тобто у вас фінанси у квітні місяці у вас є, на які ви очікуєте, ви їх отримуєте. У вас, попри ті фінанси, доходи, у вас є свої заощадження, на яких ви впевнено сидите, і ви знаєте, що у вас є гроші сьогодні, будуть завтра. Дуже гарна фінансова карта. Паж кубків. Паж кубків говорить нам про <clears throat> перепрошую, якісь нові почуття. Можливо, хтось з вас влюбиться, якісь нові стосунки, можливо, ви когось зустрінете, якусь нову людину. Це зародження якоїсь такої влюбленості. Можливо, у вас до когось, можливо, народження якоїсь любові до якоїсь справи. От, можливо, відкриєте для себе якесь нове хобі, ви захочете чимось займати, і це буде вам приносити настільки багато задоволення, що ви будете аж переповнені тими позитивними емоціями, що ви навіть будете готові ділитися ним, цими емоціями з навколишнім середовищем. Так, давайте подивимося наступну карту для вас, рибки. Туз кубків – це сто відсотків. Хто самотній, чекайте, <laughs> чекайте на нове знайомство. Туз кубків – це про побачення, це про закоханість, це про нові відносини, це про нове кохання, якщо не до людини, то, можливо, до якоїсь справи. Якщо у вас вже є друга половинка, то, можливо, нові, нові відчуття у вас спалахнуть у відносинах. Це карта про щось нове. Це, можливо, ви підете, ви закінчуєте старе, можливо, ви закінчуєте старі стосунки і йдете в нові, які будуть вас наповнювати, наповнювати такою шаленою енергією, шаленими почуттями, от як метелики в животі.
Що ще? Карта суд. Карта суд дуже кармічна карта. Ну, по-перше, якщо ви чекаєте якісь рішення суду, або щоб суд відбувся, в квітні це вас чекає, тобто рішення суду, можливо, судові якісь процеси. А взагалі ця карта нам говорить про те, що щось в квітні станеться, я думаю, це зв'язано з цим закінченням і з чимось новим, що поділить ваше життя трошки на до і після. Це як, як пробудження. Ви як проснетеся після довгого сна і відчуєте новий смак життя. Дуже гарна карта. Що ще? Карта смерть, кар- карта трансформації. Ну, у вас дуже трансфор... трансформаційний рік, рибки, я вам скажу. Справді, щось старе помирає, нове. Те, що старе себе вже відбуло, воно вас трансформує в ту людину, якою ви маєте бути для чогось нового, для нової роботи, для нових відносин. Тобто це карта трансформації. Трансформації не тільки того, що навколо вас, а ще і вас самих. З цією картою, з цією картою і навіть з цією десяткою мечів я вам скажу, рибки, що а, в квітні місяці ви станете тими людьми, якими ви дотепер не були. Це будете нові ви. Я ж... Давайте на цій колоді подивимося до вас, рибки. Сімка жезлів. Сімка жезлів нам говорить про те, що м- вам захочеться трошки часу відпочити, можливо, помедитувати. Кстати, для вас дуже хороша би була медитація, тому що я бачу, квітень буде дуже вас змінювати. Зміни просто вас чекають з самого початку, як ви тільки заходите в квітень. І а, під кінець квітня вам захочеться трошки релаксації, а ви трошки зрозумієте, що щось мені потрібно відпочити, мені треба, знаєте, як то перевести подих. Давайте ще подивимося для вас. П'ятка пентаклів. П'ятка пентаклів нам говорить про працю, але трошки, знаєте, таку важку працю. М-м, щось в роботі вам не буде приносити стільки задоволення, як приносило дотепер. Можливо, ви звільняєтеся з роботи, тому що вона для вас важка, вона не приносить вам того задоволення, на яке ви так хотіли, на яке ви очікували. Це карта, можливо, вам затримають виплати на роботі, там аванс не прийде, чи зарплата, і треба вам буде чекати, і це вам не сподобається, спортить вам настрій.
Двійка пентаклів. І а, вам потрібно буде в квітні місяці балансувати грошима, балансувати доходами і витратами. Або ця карта нам говорить про те, що, можливо, ви будете думати, планувати про додатковий дохід, можливо, вам поступить пропозиція про а, додатковий дохід, приймайте цю пропозицію, а також це про пошуки другої роботи, тобто ви ще тут, або ви шукаєте додатковий дохід, або ви вже шукаєте нову роботу. Але гроші будуть, просто треба ними буде отак от балансувати. Ну і давайте подивимося карту поради для вас, рибки, на квітень. Шістерка жезлів. Беріть все в свої руки, результат не за горами. <laughs> Шістерка жезлів нам говорить про те, що ви на коні. Ви на коні. Беріть відповідальність за своє життя у свої руки, і результат вас у квітні чекає. Ви до нього йшли. Вам сподобається це нове, що вам приготовила доля. І вас, от як будуть, знаєте, отак от зустрічати. Це дуже хороша карта, якщо ви, у вас, ви зв'язані з популярністю, вас популярність чекає. Але це карта святкування результату, до якого ви так важко йшли. Я вас вітаю. Дякую вам за перегляд. Я вам бажаю, щоб квітень місяць був наповнений тільки позитивними емоціями. Кожен день був наповнений тільки яскравими враженнями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!